Була звичайна машина цивільна. Ну, завдяки золотим рукам нашим хлопцям з Чернівців, які переобладнали цю машину, зробили такі стелажі для поранених з кріпленнями. Другі люди знайшли отакі ноші, хтось пошив органайзери, щоб медикаменти завжди були поруч.
Пан Олесь – один з близько двадцяти підприємців-волонтерів з Полтавщини, у яких виникла ідея обладнати реанімобіль. Розповідає, завдяки підтримці українців, а також німця і румуна, вдалося купити в Німеччині мінівен. Автівку пристосували до потреб Зе Се У всього за два тижні, а вже за тиждень авто збираються відправити на передову.
До цього автомобіля ще буде встановлена камера ночного бачення, тобто хлопці зможуть їздити ночі з відеообзором по планшету.
Волонтерську діяльність Олесь Лещенко з другом Анатолієм Волинцем на псевдо Хаммер розпочали з початку березня. Тоді евакуйовували людей з найбільш небезпечних районів Харкова та доставляли туди гуманітарку. З літа команда підприємців зосередилась на підтримці українських захисників, зокрема сто двадцять сьомої бригади двісті двадцять восьмого батальйону Зе Се У.
У вересні ми їздили до хлопців і від військового лікаря цієї бригади позивним РЕД ми отримали запит придбати евакуаційний автомобіль. Влітку бачив відеоролик, коли йде, йде евакуація пораненого бійця. Поранений наш військовий лежить на дніщі цього автомобіля і взагалі автомобіль не обладнаний. Це обливається кров'ю, дивлячись такі ролики, і ми, ми вирішили допомогти і придбанні цього автомобіля.
Пан Анатолій каже, аби зібрати кошти на реанімобіль, записали відеозвернення у соцмережах. Гроші переказували з різних міст та з-за кордону, а деякі полтавці приносили готівкою навіть по п'ятдесят гривень. Майже за тиждень вдалося зібрати необхідну суму.
Є в нас ще і легенди нашого чату, це, на жаль, не знаю його прізвища, назвався він пенсіонер Тарас Григорович Шевченко. Він уже як легенда про Чорнобаївку. Більше двадцяти разів він кожного разу приносив по три тисячі гривень готівкою з самих перших днів війни.
Щосуботи Анатолій Волинець звітує про зібрані кошти на своїй сторінці у Фейсбук і в Вайбер-групі, а його колега-волонтерка Ліна Кривоколіско додає, іноді лише зібрати гроші недостатньо, ще потрібно знайти та привезти необхідну річ.
Зараз ми працюємо тільки з військовими. До нас поступає запит, що потрібні продукти харчування чи предмети гігієни. Ми починаємо збирати або кошти, або люди самі приносять нам печиво, картоплю, буряки.
Зараз у команди волонтерів є кошти на купівлю зарядної станції для бійців. Однак таку станцію просто не можуть знайти в Україні, говорить пані Ліна. Тому звертаються до усіх по допомогу у пошуках цього обладнання для Зе Се У.